Доброго ранку! Ми з України, а я Ірина, і дивимося, яка надія нам прийде сьогодні, яка чудова новина прийде для нас сьогодні. У нас сьогодні, який у нас день? Неділя, здається. Неділя, нічого не ділимо сьогодні. Я шуткую. І так, наше веселкове таро, таро веселки, що воно нам сьогодні принесе? Дивіться, це сила. А сила в чому? Сила не є в силі. Сила у нашому духові. Ця маленька дівчинка може справитися з таким великим звіром. Чому? Бо вона з любов'ю до нього. Звичайно, я зараз не кажу про те, що ми повинні з любов'ю до нашого ворога. Як хтось з військових сказав, а я їх з любов'ю, люшнюю, а я його люшнюю. Ось, і з любов'ю, правда? Я шуткую, звичайно. Дивіться, сьогодні я так думаю, що надійде якась сила, якась мощ, як то сказати, да? Якась сила надійде. Тобто, я думаю, техніка, я думаю, допомога, я думаю, щось, внутрішній дух, можливо, у нас сьогодні підніметься. Ну, подивимося. О, да. Дивіться, якась посадова особа закордонна, щось, якась підтримка офіційна, якась офіційна заява буде, щось буде. Можливо, вона вже і вчора була, я не знаю. Я, до речі, новини більше від вас отримаю, тому що в мене, на жаль, немає часу це все передивлятися і шукати, навіть якщо ви мені якийсь просите розклад зробити, я наразі не маю навіть часу інформацію пошукати, щоб зробити розклад. І в мене дуже багато забитий мій календар, навіть в неділю. Ось, ви бачите, підтримка. Це підтримка якоїсь офіційної особи, харизматичної особи. Пам'ятаєте, у нас був такий Джонсонюк, от, Борис Джонсон, да? Ось якась така особа харизматична. Це може бути і наша людина, яка нас веде вперед, яка нас веде до перемоги. З любов'ю до чого? До своєї країни. З любов'ю до чого? До себе, до себе, до країни, до нашої землі, до всього навколишнього ми переможемо, мої дорогі. Ось ці карти нам про це говорять. Сьогодні якась така буде інформація, гучна промова когось, можливо, і нашого президента, він і так Балакає кожен день. Ось, можливо, що наш президент, але я більше, в мене таке враження, що якась інша людина, якась ззовні, яка нас підтримує, яка нам дає силу, впевненість і дає якийсь ресурс. Я так думаю, якусь військову допомогу. Ось так, мої дорогенькі. В принципі, чудовий день. Запалюємо цей жезл нашою любов'ю до себе, до батьківщини. І ми переможемо. Люблю вас, мої дорогенькі, цілую, обнімаю. Все є Україна. Слава Збройним силам України. Ми переможемо. Ось ці слова ви повинні постійно повторювати. Перемога за нами. Ми найсильніші. Ми найкмітливіші, найрозумніші. Ми переможемо. Земля наша, ми її любимо і ми її не віддамо. Ось так. Ось це, ви знаєте, я вже сама відчуваю ось цю силу цієї карти. Ми любимо нашу батьківщину, ми її не віддамо. Все. Все інше не цікавить, правда? Ми, перемога за нами. Все. І ось ця така постать, ось як він сидить, і ця сила, ось нехай вам надає сили. Наснаги, любові до батьківщини. Люблю вас, цілую. На все добре, мої друзі.